Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 322 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання, не виконуючи обчислень, порівняйте. Починаємо з першого. Тут нам пригодиться всі властивості, які ви пам'ятаєте. Мінус 2 в четвертому степені і мінус 2 в дужках у четвертому степені. Що це означає? Ось цей мінус означає, що мінус, а потім, дивіться, буде 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2. Тобто в будь-якому случаї це буде від'ємне число. Що ж стосується те, що в дужках, ви знаєте, що парний степінь, так? Ну, давайте так порахуємо, це буде мінус 2 на 2 – 4, 8, 16. Так, це буде мінус 16. А якщо мінус 2 у четвертому степені в дужках, то це буде 16, тому що у нас буде мінус 2 помножити на мінус 2 помножити на мінус 2, ну і ви так зрозуміли, так? У нас 4 мінуса, тому це буде тут плюс, да? 2 мінуси і 2 мінуси знову плюс. Плюс на плюс буде плюс, тобто це буде 16. Ну, це я зробила розрахунки, давайте так, але для того, щоб вам пояснити. Отже, у нас буде, що? Додатнє число буде більше. Тодич. Так, друге. У нас мінус 7 у кубі і мінус 6 у квадраті. Так, ну тут, звичайно, буде використовувати властивості степені. Якщо у нас не парний степінь, то буде від'ємне число, якщо буде парний степінь, буде додатнє число. Тому, ну, звичайно, що буде більше додатнє число. Так, третє. Мінус 12 у восьмому степені і 12 у восьмому степені. Ну, ви повинні розуміти, що у нас у дужках, тому це буде додатнє число. І 12 у восьмому степені також. Ой,
Увага! Високі.
пробачте, дьорнулась, бо підвищений рівень небезпеки. Ну, все як завжди, пишемо відео, шахеди летять. Ой, реалії. Ну що, нічого. Так, тримаємося. Отже, у нас мінус 12 у восьмому степені. Повторювати не буду, це буде дорівнювати. Тобто у нас буде однакове значення. І четверте так само. У нас буде мінус 5 у кубі, так, і мінус 5 у кубі. І в тому, і в тому випадку буде від'ємне число. Тут мінус перед числом буде 5 помножити на 5 помножити на 5. І тут так само мінус 5 на мінус 5 на мінус 5. Тобто також буде від'ємне число. Тому також буде дорівнювати. Тому ось це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!